Оксаночка, давайте я хочу вам розказати про вашого учня, щоб да, ви бачили, які графіки, які схеми зросту, прогресу у Олексія. На подальше ви будете бачити, як їми можна користуватися. І так, було проведено тридцять п'ять уроків з математики. Графік відстежувався по настрою, по зміні настрою до уроку, після уроку. Це у мене графік підвищення розуміння за уроки, як і скільки відсотків дитина розуміла на уроці. Графік підвищення уважності, скільки відсотків уважний, впевненість за урок було стало. Але саме основне, що я хочу, з чого хочу почати, це, це мотивація. Навіщо це? Навіщо Олексію це? На першому занятті ми визначили мету, ким хочу бути. <laughs> Не знаю, не знаю, не знаю. Але все ж таки п'ять пунктів зрозуміло, сказано. Він хоче мати свою власну фірму і мати робітників, які будуть працювати, але розвиватися в тих напрямках і стати самим найкращим спеціалістом у ось цих галузях. Пріоритети визначили, що головне, а потім, які риси характеру потрібно Олексію сформувати, він сам їх визначив десь. Три починає прокачувати на тестовому тижні, який я зараз хочу провести для Олексія. Звіт, що зробив сьогодні, що зроблю завтра і які інсайти. І так, ось ці всі риси характеру, які тут є, я, він вже прокачав спочатку в математиці, а тепер він буде прокачувати у житті. Спочатку так. Поїхали, дивимось. Перший. Давайте подивимося по настрою. Синє це було до уроку, в який настрій прийшов, і після уроку настрій підвищився. Да? Після кожного уроку настрій підвищується. Давайте будемо спостерігати. тридцять п'ять регулярних уроків. Але були такі моменти, я їх називаю, і називаю ями. Так? Одна яма, друга яма, коли настрій перед уроком був поганий. Так?
Тобто, коли там насварились в магазині і не вийшов з поганим настроєм і ніяк не, не мог сконцентруватися і працювати. Але після того рівень підвищився. Тобто можна сказати, що після кожного заняття рівень підвищується настрою, і взагалі ось ці ями емоційні, вони зменшились і, і почала більш стабільний, більш високий настрій. Тому що наша задача, щоб ось ці, ось цей емоційний спокій утримувався, і ось ці ями, вони, якщо були, то вони були незначні, маленькі, ось, і не, не така сама велика реакція. Розуміння за урок, дивіться, треба збільшити, бо щось погано тут видно. Угу. Ось так. Високий, височенний процент розуміння, дивіться, сімдесят п'ять, вісімдесят до ста відсотків, да, це із ста відсотків. Тобто дитина розуміє сама, відчуває, що розуміє на уроці сімдесят, вісімдесят, дев'яносто відсотків. Це при умові, що я майже нічого не пояснюю, дитина сама працює, відповідає вголос, розв'язує по одній, по дві сторінки, по п'ятдесят, вісімдесят, сто прикладів усно і розуміє, і, і все виходить графік підвищення уважності. Дивіться, основні помилки були виявлені. Це не математичні помилки, а помилки з неуважності. Наприклад, написано мінус двадцять п'ять ікс ігрек, мінус не бачу, кажу двадцять п'ять ікс ігрек, шість ігрек в квадраті, шість бачу, y в квадраті не побачу. Тобто, коли оця уважність покращилась, то помилки з математики зменшились або, скажімо, зникли. І тепер одну контрольну роботу з нового матеріалу Олексій розв'язує відразу за один урок, тому що він вникає в умову, він думає сам, він досить уважно розв'язує. Подивіться гарненько на графік уважності. Якщо так провести пряму, то вийде, ну, така прямоугольна трапеція, да? Тинь, тинь, тинь. Ось так, сюди, да? Але потрібно подивитися, що буває такі, що іде зрост, зрост, потім бац, падіння, зрост, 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 падіння уважності, тик-тик-тик-тик-тик. Тобто, коли оце дитина виходить на заняття і уважності немає, відсутні, треба знати, що це контр-альт-дел, перезавантаження мозку відходить, і далі йде зрост на найвищу гору. Так?
Тобто ні в якому разі, коли немає уважності, не зупиняти заняття. Я не хочу, я не можу, я ти, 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 я не можу сконцентруватися, продовжувати і знати, що далі буде наступна вершина, на яку треба зайти. Впевненість. Спочатку був впевнений, але нічого не розв'язав. І тільки коли вже побачив, що в нього там п'ятдесят плюсів, що нема таких помилок, тоді вже оця впевненість внутрішня і зовнішня вони зрівнялися. Ось тут треба ще працювати, показувати результат і відпрацьовувати впевненість, щоб ця впевненість і від уроку пішла до, до життя. І так, які риси були, були потрібні? Комунікабельність. Як прокачали комунікабельність? Тобто дитина під час уроку кожен день говорила те, що вона думає, обґрунтовувала свою відповідь. Вона привчилась говорити. Тобто тепер ця комунікабельність буде розвинена серед людей. Впевненість. Впевненість я вам розказала, де у нас впевненість. Як була впевненість спочатку, все можу, а насправді нічого не можу. І це поступово, поступово то сорок відсотків, зараз вже шістдесят відсотків впевненості, да? Але треба ще зростати, тут треба ще працювати, бо ось ця впевненість, вона ще не опрацьована на достатньому рівні, і треба спочатку в математиці випрацьовувати, а потім на, в житті. Вміння застосовувати знання на практиці, що це таке? Тобто я розумію, я знаю, я уважний, я впевнений, я можу пояснити це доступним, простим, елементарним язиком всім. І тепер я можу все це, коли я вже ці етапи пройшов, я вже можу, я вже розумію, як це користується практично. Психологічна стійкість. Розказала про настрій, да, і оці емоційні ями, як їх, що вони потихеньку-потихеньку зменшуються, і оця стабільність, стійкість психічна, вона приходить в стал, ну, в більш стале, сталий стан. Так, наступне, працьовитість, ну, працьовитість тридцять п'ять років. Кожного дня, понеділок, п'ятниця, двадцятій годині, шістдесят хвилин працював, продумав. Ну, це вже викон... за тридцять п'ять років ви, ви, вийшла звичка працювати. Це стабільність. Не один раз на тиждень, не два рази на тиждень, а кожен день то працьовитість виходить.
Спокій пояснила, спокійний стан, урівноважений, з гарним настроєм, і весь день знаходиться і виходить вже на рівень вісім, сім, вісім. Цілеспрямованість, тобто знаю свою мету, ось вона, дин-дин-дин-дин-дин. І цілеспрямований. Я знаю свої пріоритети, я знаю свої риси характеру, і я цілеспрямовано рухаюсь. В математиці це взяти приклад і довести його до кінця, не кинути посередині. Оце в математиці цілеспрямованість. Так, наступне – креативність. Почав більше думати, каже Олексій, в житті. Перед тим, як я щось буду говорити, я тепер думаю більше. Ось. Креативність, ну, думав, видумував, як розв'язувати. Якщо перший раз не виходило, то кажу, давай іншим шляхом, давай третій раз, давай ще раз. Але все ж таки на третій раз точно виходило розв'язати завдання. Сміливість, впевненість, говорити, що думаю. Якщо вже повністю розумію те, що треба, тоді сміливість підвищується. Спочатку в математиці, потім в житті. Дисциплінованість, так, кожен день розписано, о восьмій годині виходжу на заняття. Майже ніколи ми не переносили. Всі заняття були так, вже є план. Так, ось, три риси обирає і їх опрацьовує на наступному тижні. Що зробив сьогодні, будь ласка, вже написав звіт, що зроблю завтра, і який інсайт, що нового вигадав. Ось таке. Так що гарний результат, пишаюся. Те, що тепер можу розв'язувати, прокачавши уважність, прокачав уважність, може розв'язувати контрольну роботу усно, не тільки ті завдання, які були розв'язані в деякий період, а просто бере нову контрольну роботу і відразу розв'язує її з високим рівнем уважності. Ось тепер наша задача опанувати програму вересня, яка буде в школі, і щоб дитина була підготовлена до уроку, і ось ці всі риси характеру були в житті, щоб хотів підняти руку, хотів відповісти, хотів вийти до дошки, хотів потоваришувати з новими друзями, поспілкуватися, буде нова школа, які там ще комунікабельність, сміливість, що ще, дисциплінованість, тобто навчити планувати день, щоб притримуватися того плану і все, і все встигати. <laughs> І все встигати. Так. Так що наступний тиждень буде тиждень мотивації. Якщо будуть успіхи, а я впевнена, що це буде, тому що вже попередній етап є, тоді запрошу на наступний тиждень мотивації, на наступний місяць мотивації. Якщо результатів не буде, то я, скажу, не запропоную наступні заняття надалі. Оплата дві тисячі гривень за тиждень мотивації. Звіт кожного дня, як було, як стало, що зробив для покращення здоров'я, для покращення відносин у сім'ї, для навчання, для самонавчання, для соціалізації, для відпочинку, повністю такі звіти. І план кожен день на завтра. І один раз на тиждень зустрічаємось з однодумцями, які також самовдосконалюються і розказують про свої графіки, про свої, про свої результати щодо ось покращення, щоб бути кожен день краще, ніж вчора. Кожен день, кожен тиждень бути краще, ніж минулий тиждень. Таким чином, такими сходинками буде покращення йти до мотивації і до успіху. І буде все окей. Дякую, все буде добре. До побачення.